Всім доброго здоров'я. Сьогодні тема у нас комбайн, як ми підготовили його до соняшника. От, та й взагалі, чого так довго не виходив на зв'язок, як то кажуть, бо трошки, трошки був зайнятий. З цим трошки драконом повозився. О, ну, там електрооборудовання, коротше, возився цей. Передали мені отакий от значок, ось, поцепив на нього, покрасив. Та вивозили зерно, продавали по третій формі пшеницю, ячмінь. От. Та й наводили тут марафет, коротше. Перетаскували прицепи сюди. Ось. Тут ворота будемо готовим варити. Будуть ворота на зиму стоять. І робимо таку от загородку. Верні, забор ставимо. Такий ось забор, зараз покажу. Це ми з цієї сторони, коротше, його так почали обгоражувати. От. Повиставляли трошки техніку, щоб нам тут не мішало. От, дійшли вже до цього угла, тут нам металолом мішає. Зараз метал не почом. Надо би його вигорнути та, коротше, здати, відвести все на металолом. О, це у нас сівалочка СЗ 3,6. Напевно, буду продавати, так що, можливо, кому треба, Дніпропетровщина, Софіївський, там Криворізький район, кому треба СЗшка, можемо домовитися, дзвоніть. Кому треба, напишу номер телефона, СЗшку можу продати. Культиватор отакий от 5 метрів, КПС. Ну, можливо, там трохи треба ручки. Там дзвонили пару чоловік по ньому, ну не приїжджали. Готовий хорошо скинуть, може, хто візьме собі в господарство. <clears throat> От, скажімо, не за всі гроші. Що це, не за всі гроші можу, в принципі, продати. Думаю, чи продавати УПС-ку. Ну, вірніше, вона в мене не УПС, УПСовський висіваючий такий. Думаю, чи може її продати. Якщо хтось зацікавиться, ну, з реальним покупцем можу розмовляти. Є мисля її також продати, бо в цьому році урожаї ніякі. Щоб щось купити, треба щось продати. Ну, таке у нас життя. Ну, звертайтеся, це Су-8, висіваючий УПСовський, я її на зиму розібрав. Маркера.
Все як полагається. От, колеса в нормі. Тут все в нормі. Поміняні усилені подшипники стоять. От. Та й ззаді, в принципі, вона сіяла у нас в цьому році, от сіяла. Нагрузка на неї невелика. Я цепки познімав, диски познімав. Троє в мене дисків. Ну і тукопроводи познімав, ясне діло. Три в мене диска є, один кукурудзяний, один троєчка на соняшник і 2,5 на соняшник. 2,5 геть нові. От, в цьому році тільки поставив. Ну, мені, в принципі, подобається. 2,5, то я собі оставив 2,5. Коротше, отак виставив техніку. Все ради того, щоб з тої сторони почати ставити забор. От одвинули нашого 36-го, майже ми його вже дорозкидували. Металолом треба одвести, запчасті повстаються. Тут вали треба повитягувати. Тут у нас отбойний бітер новий ще остався. Геть новий. Там один сезон він поробив. Ну, барабан витягнемо, ну, в общем, шківи познімаємо. Те все порозкручуємо. Вже воно поржавіло, погнило, на металолом поїде. Так, от так ми починаємо з цієї сторони. Коротше, ставити. Ставить забор, вже два стовпчика я залив. Вирив, коротше, ще заливаю водою. Якщо видно зараз, так, напевно, не видно, не передасть. Коротше, 40 сантиметрів такий ось оббур. Буре. 40 сантиметрів. Далі асфальт. Заливаю водою і ще пробиваюсь там 10 сантиметрів. Обичним тим ручним маленьким. Ну, воно вже по сирому. Нормально заходить. От. Так, що скажу сразу. Тепер перейдемо вже до комбайна. По комбайну. По жатки, що ми зробили? Увеличили наклон жатки. Ну, отак її більш поставили. Тобто крюки оці подали на одну, бо вони стояли на цьому отверстії, поставили на це отверстие. Трошки наклон, того що коли опускаєш низько, а ви ж бачите, який у нас тут сонях росте, мега монстр. О, то виходить, що сильно носки торчать у землю. А ми їх вирівняли, щоб вони йшли по плоскості. Соответственно, прийшлось переставляти цей брус транспортировочний.
От. Ну, по жатки у мене немає цієї вала, обратного вала у мене немає, тому я там нічого, бо хлопці кажуть, треба знімати при такому соняшника. Ну, у мене його нема, тому я нічого не знімав, не додавав. Оставив все так, попробуємо, що буде далі. По комбайну передивився, перемацав, як то кажуть, то те, то те, по мілочам. Він у нас робочий, слава Богу, заїхав, все нормально. Що я зробив, так це я поставив отакі, поробив на циліндри ограничителі. Отакі ось ограничителі поставив з тої і з тої сторони. Для чого? Низько будемо косити. Соответственно, скорость буде немаленька, бо маси нема. І на такій низькій, якби, висоті, мало ли що, десь шланга, не дай Бог, чи ще щось случиться, опуститься жатка, чи десь спіймаєш колесом якийсь там ямку, лисину нору, чи ще щось, і згойднеться, і не дай Бог зарить жатку. Ну, це буде катастрофа. Тому що в мене, ну, не виставляється срез. Та й навіть якщо б він виставлявся, це не спасає, коли репається шланга, то це не спасає. А так у нас є ограничитель. Ниже цього ограничителя вона у нас ніде не дінеться. Так, що я ще тут робив? Ну, позадував, позапінював, ясне діло. Так, зробив отаку от сітку. Таку, не знаю, яка там двоєчка, наверное. Наверно, двоєчка. Сітка. Бо і у нас ну, на зерновому елеваторі теж сітка стоїть. В общем, щоб хоч трохи одвівало оцю пилюгу. Може, деяка амброзія. Ну, в общем. Так, відкрию основне, що ми тут ще зробили. Так це міняли ми салінблоки на решетному стані. Тут головне правильно їх виставити. Ну, прокрутили, все вроді нормально, виїдемо, побачимо. Вот. Бо тут є специфіка їх виставляння, треба, щоб та і та сторона одинаково стояла вплоть до міліметра, бо буде бить, розбивати ці салінблоки нещадно. А ще обов'язково, щоб коли при заміні Решетний стан стояв в середньому положенні, своєму робочому середньому положенні. Тобто, от мінімально, ну, він туди-сюди ходить, от посередині він должен стояти. Иначе салінблоки обірве. Це отаке, що ми, коротше, основне зробили. Далі по мелочі нічого там розказувати сильно не буду. От. Підготовилися зараз стовпчиками, поки наш соняшник уже скоро-скоро. Я думаю, що є одна ще у нас діляночка. Там взагалі він згорів, там його немає. То я думаю, з неї ми почнемо. І, можливо, вже навіть на наступному тижні. Подивимося. Поїдемо, подивимось на нього, він там ще місцями зеленкуватий. Все, у нас маленький дощик пройшов 9 мм. А це, як ви знаєте, природня десикація. Тому я думаю, і цей сонях дойде швидше. І буде у нас збиральна кампанія. До речі, в кого, можливо, тут у нас Софіївський, Криворізький район, де може недалечко, є нормальний ячмінь, типу Лурана чи 9-го валу. Хотів би, можливо, в когось там була в цьому році натура по ячміню, є нормальний посівмат. Шукаю, коротше, хоча б якусь тону ячменя взяти на посів, на розвод в господарство, бо ми свій, коротше, вивели, тому що там одна в цьому році полова була. Еле ми його здали із горем пополам. Та й тепер шукаємо щось собі на посів. Щоб, може, в кого є, кажіть, де недалечко, щоб своїм транспортом приїду, там тону півтори, готовий придбати. Не питання. Так, ну все розказав, показав. Слава Україні! До речі, у нас сьогодні свято, День Незалежності. Всіх вітаю з цим святом, особливо хлопців військових, які відстоюють нашу незалежність. Підписуйтесь, слава Україні, героям слава!